Е, Так само, як в цій моделі, е, під подошвою той самий матеріал Єва. Е, Бачимо крючки для вдівання-роздівання. Тайванська кордура, вона повністю від вологи, від вогню. І дуже добре пропускає повітря, нога в ній дихає, повністю захищена. Це порівняно з Браво, ця модель вона більш легша, більш, скажімо, нога в ній добре рухається. Я б сказав, напевно, більш для якихось складних е, операцій для ССО. Можливо, це для ЗСУ, хто більш в окопах сидить. Це більш для людей, які більше бігають, рухаються, роблять якісь е, важкі завдання. Так, це взуття підходить як і на зиму, так і на осінь. Із-за того, що вона така, скажімо, рухлива і така гарна модель. Рекомендую спробувати навіть в таких побігати.